В газеті чортківського адміністратора Дмитра Григорака «Христова скеля» публікуються наклепницькі і очорнюючі статті проти У П Г К Ц. Якою ж є правда? Після смерті отця Романа відбувся розділ громади. Після офіційних зборів половина вірних свобідно обрала своїм парохом владику Маркіяна і тим самим юридичну підпорядкованість У П Г К Ц. Храм не є власністю єпархії, але власністю громади. До того ж, при будівництві церкви найбільше зусиль приклали отці з Підгірців спільно з отцем Романом. Тому він і залишив їм ключі від цієї церкви. Правовірна громада запропонувала справедливе вирішення – почергове користування церквою. Апостатичний провід єпархії не захотів прийняти це справедливе вирішення і поміняв замок в церкві. Є смішним їх твердження, що ми хотіли захопити церкву. Після подій в Чорткові чотирнадцятого листопада апостатична ієрархія почала розповсюджувати брехні, наприклад, в газеті «Христова скеля» або у відеоматеріалах на своїх сайтах, що ми начебто побили хлопців. Григорак для підтвердження своєї брехні зробив камуфляжні кінозйомки нібито з лікарні і втягнув хлопця до своїх інтриг, щоб хлопчина брехав на його замовлення. Увага! Театр Григорака! Трагікомічний сюжет з замовленими акторами.
Мене в неділю побили біля церкви. Ми, ми їх не пускали на територію церкви.
Хіба ця міська вулиця, згідно їхньої думки, є територією церкви?
Струс мозку отримав і перелом кістки.
Це є брехня. Міліція офіційно повідомила, що жодних, навіть середніх тілесних ушкоджень не встановлено.
Ви поводили себе агресивно?
Ми, ми не поводилися агресивно, ми їх не, нічого їм таке не, не, не робили, не говорили. Ми
Якою ж насправді є правда? Хто був агресором, а хто був жертвою? В п'ятницю дванадцятого листопада хлопці брали участь у злочинній акції, яку організувала апостатична ієрархія Чортківської єпархії проти сестер, які прийшли на заупокійну службу Божу за отця Романа. Руками неповнолітніх хлопців чинили насилля, знущалися над сестрами. Сестер штовхали, копали, ображали вульгарними словами, принижували, зриваючи їм з голови намітки. Хлопці були агресивні, і їхня поведінка була зухвалою. Незважаючи на це все, сестри все ж їх оправдовували, бо знали, що ними тільки послуговується відпала церковна ієрархія.
Самі діти стояли напереді, священники поховалися ззаді за ними.
Хлопці, однак, ними були так зманіпульовані, що вони дуже озлоблено і жорстоко поводилися з сестрами.
Ззаді за дітей!
Яких дітей? Вам ганьба! Ганьба!
Священники ховаються за вами.
Або там
Мене взяло троє хлопців і почали поганяти. Вони так сильно кулаками штовхали в мене, так по черзі. Поганяли, що я намагалася, ну, то в одній стороні вулиці, то в другій. Сперлася до слуп стовпа і хотіла передихнути, тому що в мене від, від такої несподіванки, ну, я думала, що мене вискочить серце, я не могла дихати. Ну, вони так досить сильно штовхали, а потім виговорювали різні жахливі речі, як на людину взагалі, як на монахиню. І то було таке жахливо, вони копали, поганяли, штовхали, били.
Ті хлопці оматюкалися на мене, обзивалися, нецензурними називали, називали, що я є сектантка. Це, це семінаристи чи це дяківська школа? Кому вони служать?
Ви поводили себе агресивно.
Увага! Брехня на замовлення Григорака.
Ми, ми не поводилися агресивно, ми їх не, нічого їм таке не, не, не робили, не говорили. Ми
Ці підлітки здійснювали кримінальні вчинки, які згідно Кримінального кодексу статті триста п'ятдесят шостої караються позбавленням волі терміном до п'яти років.
Також і в суботу церковна апостатична ієрархія використала хлопців, щоб здійснити свій злочинний план – перешкодити сестрам війти в приватний будинок пані Олі, де сестри проживали на квартирі. Хлопці поводилися зухвало і нахабно, при цьому викинули особисті речі сестер на вулицю. Їхні протизаконні дії є вчинками, які згідно Кримінального кодексу статті сто сорок шостої караються великими штрафами. Однак хлопці не боялися покарання, бо знали, що ієрархія дала такі вказівки і що про все домовлено з міліцією. Вони спокійно чинили беззаконня щодо сестер, бо знали, що церковні мас-медіа їх прикриють, а на кінець ще й з сестер зроблять жорстоких нападників, а з хлопців потерпілих. Щодо подій в неділю чотирнадцятого листопада дві тисячі десятого року, то міліцію і адміністрацію міста було повідомлено, що тут відбудеться мирна маніфестація і свята літургія поблизу церкви, у випадку, якщо нам перешкодять відслужити літургію у храмі. Автобусом приїхало близько п'ятдесяти вірних. На дорозі, приблизно за двісті метрів від церкви, наших вірних зупинили і почали над ними фізичну розправу. Організований натовп насильно гнав їх аж на автостанцію. Міліція визначила, що кількість нападників була близько чотириста осіб. Найагресивнішими серед них були хлопці, привезені з дяківської школи, які вже в п'ятницю агресивно і грубо повелися з сестрами.
Він почав мене штовхати і кричав: «Вйо, пішла звідси». Я йому кажу, що, що яким правом ти то робиш? Так порядно штовхав, а потім вхопив мене за рукав куртки і почав тягнути до автостанції. Що він просто він не мав, не брав огляду, що перед ним є монахиня. Він гірше, як хлопець з вулиці, відносився, просто вульгарно, насильно.
Я особисто бачила, як, як штовхав сестру Макрину, і коли я на нього кликала, щоб її лишив, так він на те зовсім не звертав уваги і продовжував далі її штовхати і сильно нападати.
Знімайте того бандита малого. Дайте, нехай дасть своє ім'я, я конкретно пишу на нього скаргу.
Зараз в райвідділ підійде.
Добре,
Ні, не кричи. Не кричи.
Тут на місці.
Не кричи.
Будь ласка, своє Як вас звати, скажіть, будь ласка.
Відійдіть, відійдіть від машини. Відійдіть від, від машини, вам кажу.
Я вас прошу, скажіть,
А я що до вас маю? Що ви хочете?
Бо ви не хочете.
Цей хлопець агресивно поводився до сестри, але міліція відмовилася її захищати. І тому вона залишилася беззахисною. Зрозуміло, що дорослі чоловіки не дозволили, щоб над ними чинили розправу, але захищалися від їхніх ударів, а тому ці агресори могли зазнати незначних ушкоджень.
Я є, виходь, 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 іди наверх. Ти? Все, вже пішло. Міліція! Скажи, що за то втікає.
Ми, ми не поводилися агресивно, нічого їм таке не, не, не робили, не говорили. Ми
Напали і на, наш, на тих чоловіків, які прийшли з нами на службу Божу. Ті, які прийшли з нами, то вони боронилися, тому що вони на них кинули бутилку і чекали зараз і каміння, що полетить.
Григорак це роздув до неймовірних розмірів.
Визвати швидку! Швидку, швидку, будь ласка!
Є підозра, що лице було намазано червоною фарбою, бо ці ж хлопці за декілька хвилин вже бігали по автостанції без жодних ознак ушкоджень.
Коли ми вже стояли на автостанції, так я його бачила, що він ходить між семінаристами, між хлопцями з дяківської школи в тій їхній юрбі.
Цей хлопець слідкував за нами навіть і біля відділення ДАІ, де ми мали службу Божу.
Бігав, як рибка, нічого йому не було, і слідкував за нами, що робиться, а потім був присутній і на пробіжній.
Міліція офіційно повідомила, що жодних, навіть середніх тілесних ушкоджень не встановлено.
Хіба пізніше вони його могли побити самі апостати, але він ще в обід, а по обіді він був цілком здоровий біля ДАІ.
Наперекір дійсності Григорак публікує явну брехню. Під час нападу отримали травми троє наших вірних, один з яких отримав струс мозку і перелом виличної кістки в двох місцях. Його чекає досить складна операція. Щодо третього хлопця, який нібито був увесь у синяках, як це подає коментар до відеозйомок апостатичної ієрархії, то це також роздуто до неймовірних розмірів. Це незначне почервоніння на лиці він спричинив собі сам, внаслідок своїх агресивних нападів, під час яких він не зважав навіть на стримування міліції. Хто несе відповідальність за цих неповнолітніх хлопців, які були втягнені в брехню Григорака? Відповідальність за цілу ненависну кампанію розпалювання релігійної нетерпимості несе апостат Григорак. Згідно частини третьої статті сто шістдесят першої Кримінального кодексу України, організоване розпалювання релігійної ненависті карається ув'язненням від двох до п'яти років. Навіть якби хлопці в цій ситуації і отримали б дуже важкі поранення, а не було би це вигадкою, як воно є в даному випадку, то за цей кримінальний злочин відповідальний Григорак. Він організував злочин, під час якого сфанатизовані ним неповнолітні хлопці вчинили напад на мирних маніфестантів, які наперед повідомили органи державної влади про маніфестацію, яку до того ж, згідно законів України, міліція мала обов'язок охороняти. Наступним наклепом Григорака є твердження, що єпископи У П Г К Ц є екскомуніковані. На це повідомляємо. Єпископи У П Г К Ц є в прямому підпорядкуванні Святійшого Отця, а не Григорака чи екс-кардинала Гузара. На цих двох тяжить Божа анатема за відкрите проповідування єресей, згідно Галатів один вісім дев'ять. Хто би проповідував інше Євангеліє, нехай буде проклятий. Якщо б апостол Григорак в такому стані помер, то буде вічно засуджений.